Привітік всім. Ми вже їдемо е, на цей. Ми вже їдемо бабушку забирати з больниці. Я, звісно, думала, що у нас ще док два полежить, але як сказали, а ми що? Нам як сказали, ми так і пляшемо. <клес> Вибору у нас особливо немає, да, соночку? Зараз заберемо. А завтра прийде вже ця жінка. Буду ну заниматься думаю, по господарству, вот. Так что как-то так. Нам надо еще придумать какие-то альтернативы освещения, потому что а, да выключают светлош и бабушка там захочет встать чешусь понимаете и диоды ну, можно так такая диоди. Батарейка до неї посіняв, вона святила там бабу стояла. Ой, о, вы упали, извините. Ну, в общем, короче, ладно, потому що штатив так и не робить тут на телефоні. Ми поїхали. Сообщим вам все уже, коли приїдемо. Гаратик заснув. Він рано встав на уроки. Спий дитина зараз, поки доїдемо. Тут же ще ще їхати пробки, розумієте, в центр ще їхати. Лук'яновка це де, це центр. Господи. Так, бахіли дивай. Диваємо бахіли, Курточку треба, щоб ти повісив, сняв сюди. Будемо заходити. Вот, видите, инсультный центр. Сейчас будем забирать. Ой. Привет. Здравствуйте. Я у тебя сразу денег хочу попросить. У меня нет денег. А зачем ты деньги? Мне не хватает. Ему всегда Да, а что тебе не хватает? надо домой купить. А, хорошо. Подожди. Філе, він же ж не забув, не він же ж по три кілограма в день. Не? Филе. Да, я, я не Одне, Одне филе есиш. Привет, Прямо хлопчики. Подожди. Ну, Может, может знаєш що? Ты вулицю запати? Так. Подождите. Сейчас надо ж мне открыть. Здрасте. Здрасте. Здравствуйте. Здравствуйте. Ой, Здравствуйте. Там вот такие спалки. Не-не-не, вы... щас... стойте. Сейчас на стул сядьте. А дальше сейчас будем разбираться. Держитесь за машину. Держите. Да, спасибо. Я пошла двери открывать тогда, да? да? Хорошо. А я думала вас с Макдональдсом потом угасить. Будешь Макдональдс? Так, мне надо к этому. Так. Подождите, я пойшла двері от нас. Градик, ти пока бери в багажнику, синок. Сейчас я ти ключ дам від машини, потім закрыш. Ну на тоді. Біжи відкривай. Біжи бігом відкрива. Стой, стой, стой. Там ступеньки. бабы курорт. Там, если не пройдете, давай я открою, может, не? Пройдете? Ой, вы держите. Сейчас. Так, значит, занесли бабушку, все нормально, все хорошо. Я еду тепер срочно купить щось поїсти. Тут є... Щас я мікрофон ставлю, подивіть. Значить, тут є у нас ну, такі, типу, столовки. Є, як будь-які столовки. Которое, как бы там ну, можна купити. Не градик не їв, не я не їла, ніхто не їв. Зараз я куплю шаліки, які треба пить. У бабушки дуже високий холестерин. Ну, вот. Какие-то статини или что їй давали. Надо какие-то другие купить. І все. Лікар, вообще говорить, если що, звоните, не бойтесь, там все ну то есть... вивела бабу. На хороше состояние, слава Богу. Хочу тепер з братом попити какао, тому що він допомог мне. Ну брат, один, другий, другий додому йде. Той це з батьком занесли <сувачу> бабу на стульчик і понесли. Ну, а що діти? Ну, ну, що діти? Я не знаю. Завтра та жінка прийде. я не знаю. Вона <сувачу> прийде. Я... Значить, таблетки, все, значит, що сказали? Сказали э, взять дві коробочки, таблетки утро, день, вечір. Ось так, типа делати і вона буде пити і знати, що це їй тоді, це тоді пити таблетки. Ну, будемо, значить, в такому направленні працювати, як сказала доктор. Вона каже, ви розумієте. Вони вже як діти, вони хочуть турботи, щоб за ними ну, тіпа, би, ухажували, все. Понимаю. Ну, ну, значить, так, не треба. Наше теж таке, мені знаєте, це таке говорить в машині. Я так не люблю все такі віші слухати. Я починаю сразу злитися, становитися злой і агресивною що ти мене не выкинула. Ну, це Все-таки можна мені говорити? Я говорю, слухайте, а ви що чи Що Тапок? Що це таке говорю? Що це за нонсенс вообще таке говорить? Ну, ну, все я я такі віші слухати не люблю. Тому що значить, я хто я вообще? Я що вообще? Що це таке, що значить викинуть? Як це можна викинуть, людину? Возмущена, конечно, до предела. И не люблю, коли це таке говорить. Оце мені надо дедушка. Це наверное у них уже старческие, возросне, знаете, оце тоже что щось таке говорит. Я говорю, ти сразу я ему сразу говорю, послушай". Я, говорю, Закончим эти я говорю, Ты знаешь, я этого не люблю. Ну все, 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 Машенька, все, все. Ну, знаете, такое... я не люблю такие розговорить. Що мне надо купить? Мне надо купить таблетки, мне надо купить еду. и мне надо попить чай какао с моим любимым братиком родненьким моим сказать кровынушкой моей все я скупилась трохи значит взяла им быстро перекусить вот тут есть такая бойерка, типа таца называется, в подвале там кулинария, типа как ну как вот это называется, как та хату. Я не можу найти одного, е... я не можу найти одні ліки е, статіни Вот эти в той же дозировке, в которой надо. Понимаете? Я просто не могу их найти. Я не знаю, що делать. Я взяла і для нема, таблетницы маленькие, я взяла і два таких. маленьких судочка, черный и белый, день и ночь, и буду ей таблетки. И пока что, ну, я не знаю, сейчас если светло, светло выключить, фонарик взяла. Фонарик. Ну, и этим фонариком, в общем, пока будет освещать. Пару фонариков взяла на батарейках, чтобы она включала себе. Ну, вот так вот. Пока вот так. И ходунки жду. Коротше, це таке. А взяла, купила їсти, зараз гречку зварю. купила на борщ. Ага, м'ясо не купила, ага. понятно. Такий хліб купила. Сонечко, бачите, яке вийшло. М? Значить, все буде нормально. Да? Чи не да? Каже, баба ну не дасть померти. Ну, тому що, звісно, треба жити. Пить таблетки <кій> такая хорошая погода вообще поэтому я увалила в Макдональдс я же ничего не елась сегодня даже Макоффа не помню допила чи не вот и сейчас в лизуку пила чем тоже перекусить бабушка бедно голодная їсти хочется женщина Ну ничего ничего Зараз поїдять. І куча пакетів зараз занести. Градічок вже розібрав бабушкині речі, поки мене не було. полив вазони. Вже дитина все зробила, все, що могла бігом. Розібрав всі ж віші, куда. куди. Ну, скажіть, що це не золота моя квіточка, булочка мамина. Мамин помощничок. А братик, як і в мене, батька. Приїхали, тільки попросила, тут же согласились. Отак от, от, має бути, один за одного, має бути, що б там не було, як би там не ругалися, не сварилися. Це само собою. Це в житті таке буває. Люди не можуть один з одним нормально жити. Ми що, ви вдома не сваритесь ні з ким? Але чуть що, один одному на допомогу завжди тому що рідніше людей немає. Ну, не существує рідніших, ніж ну, брати, сестри, чоловік, діти. Ну, нема. Ой, Зараз Капучино припаркується. Все, боже, дивіться, яка погода класна. Олодіться. Буду зараз посуду, А де мочалки? Мочалки. Ты доставала их куда ти положила. Не, я не доставала это. Ты доставала, когда ты пакет. Ты хімію сказала тебе дать. Вон, мочалки, мама. А, все. Сейчас буду подходу. Покажи у меня такие колбаски. Вот это все. Короче, такая. Вс, выключай. Так, ну, За... надо после границы. Чому такие аутхаус, кстати? Градик, ты что не боярський там больниц, я вс не бачишь. Був, я там, если что, був. Так, щоб ребята, повзросу. я прийшла, помию посуду зараз. Тому що ми ж отсюда уезжали, коли скоро. Тут, звісно, так все і залишилось, розумієте? Как бы Градик, отрыжка очень красивая. Тебе идет. А чайник не закипивший, а бабушки чай як, ще mm. раз робити. Mm. Ну хорошо. Сейчас все. Помыв все. Тобі тоже чай? Да. Mm. Хорошо, сейчас все. Помыю точку, хорошо. Чтобы було чисто пив. по 35 раз. Mm. Секунді гріється. Секунди яка Представляете, котжиш выключали. А я так и сейчас игру, А я ти понял, що? Ну, короче, ничего страшного. Сейчас я чай сделаю. Щось так погано? Король. Хера такая. Плохой находчик. Завтра та жіночка, яка має бабу привет. то воно вже буде тут борщ варити. Все, я помила, поубирала, з холодильника все викинула, выкинула, світло. светло. Как раз я успела все сделать і виключили свет. Єдине, що хата не прогрілася так як надо, в по об'ємі, Ну нічого. Я поїхала домой, залишився градик. До вечора Діма приїде попозже таблетки ще привезе і забере, теж всі ходунки, що заказати треба, ну, в этих мед. мед. Ну там де костелі продаються, де да, yeah. вся история. А я їду піти чай зі своїм братиком середнім. Да. Менший зайнятий, і весь весь себе. весь, весь із Діловий, однако. А середнього кажу, ну, хотілося б чай вже попити, Так і не попили. Ж, Ми зрозуміли, вони були какао, чи що пити, але вже не попили. І оце тільки зараз, слава Богу, я вже все їх погодувала. Бабушка наїлася, чайок я зробила тепленький, на вечерю все її поставила. Таблетки, значить, розмістила по двом судочкам. Маленький, чорненький і біленький. Значит, черненький це, ніч. біленький це день. Я говорю, поймете, немає адельтанизма. Говорю, пальцями, пальцами тыком кисть, то каже, та нема. Ну знаете, что я по ней заметила? Она такая всегда очень скромная, очень такая, ну, она как какая-то такая, мне кажется, что она такая веселая. Ну вот она редко когда такая бывает, вот я ж її знаю. Ну, уже багато уроків І вона така прям ой, і, і ты какая-то счастливая какая-то у мене прям аж, знаєте, у самої какой-то такой прямо така довольна сразу на телефон алло, алло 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 людочка алло танечка алло да я вже дома я вже все Ну що, укрили, я бою, щоб вона не замерзла я вже предложила. я предложила давайте я вам поменяю памперс. памперс щоб ви себе лежали. Нет, Нет. Ну, потому что я это я теж сказала, что я не люблю це дела робити, делать. И теперь я ей предлагаю уже. Ну, я бы уже... Не, раз, два, три поміняти це не проблема. А я имею в виду на постійній основе, девочки, нет, нет. А так, конечно, почему бы нет. Я... Ну, короче, в общем, такое. захотела менять памперсы. Градик сказал, что поможет ей сходить в туалет. Бо Градик говорит, я могу одеть тебе памперсы. Он, говорит, нет, ты что? Нет. А Градик говорит, давай я тебе одену памперс. Она не захотела. Ну, Но... <coughs> <coughs> ничего такого нема. Градик не гидливый, я гидлива, что могу.